Всім привіт! Давайте готувати. Сьогодні приготуємо швидкий варіант вечері або сніданку. Для цього нам знадобиться фарш, яйця і цибулька з морквою. Цибулю та моркву перебиваю в блендері для однорідної консистенції. Швидко, просто і не потрібно плакати. Наша суміш готова, зараз будемо додавати її до фаршу. Також наш фарш солимо, перчимо за смаком, додаємо улюблені спеції. Сьогодні я грамовок не дотримуюся, в мене енна кількість фаршу, яйця, скільки мені потрібно, скільки я хочу робити таких млинців. Ну і, звісно, цибулька, морква, також все за смаком. Солю, перчу і все ретельно перемішую ще раз. Наш фарш готовий, тому можна переходити до блинчиків. Мені подобається, що в ці блинчики зовсім не потрібно додавати ні борошна, ніяких розпушувачів, і це досить таки корисно. В миску я розбиваю 8 яєць. Також їх солю, перчу за смаком, добре-добре перебиваю і будемо смажити наші млинці. Сковорідка вже нагрілася, можна смажити. Робіть трішечки їх товщими, чим звичайні млинці, щоб фарш потім не розривав сам млинець. Пересмажуємо всі млинці і будемо формувати нашу страву. Такий цікавий варіант я роблю вперше. Напишіть під відео, чи робили ви і чи вам сподобався такий рецепт.
Беремо наш млинець і починаємо формувати нашу страву. На млинець викладаємо енну кількість фаршу, додаємо також сир твердий натертий і можна ще додати помідорчик. Посипати зеленню. Все, що хочеться, все можна сюди додавати. Все за вашою фантазією. Ось так формуємо наші млинці. Ще можете для більшої соковитості додати трішки сметанки на наш фарш. Складаємо в тару, в якій будемо запікати, і ставимо на 180 градусів пів години. Ось така смакота в нас вийшла. Всім дякую за ваші перегляди, лайки та коментарі. Обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. І всім смачного. Дякую за увагу. Па-па!